Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на літо. Князь і серце. Один князь втратив своє князівство, врятувався втечею, а тоді вирішив звернутися до султана Кублай-хана, володаря багатьох королівств. Без сумніву, султан призначить мене керувати якоюсь країною, думав князь. З таким переконанням він вирушив у дорогу. Та коли нема відповідних транспортних засобів, будь-яка подорож стає дуже довгою й обтяжливою. Нарешті князь добрався до дверей султанового палацу. Його одяг був пошарпаний, обличчя засмагло й обвітрилось, втративши через це ознаки заможності й елегантності. Отара овець. Суворі охоронці палацу не дозволили йому війти, і князь змушений був спочатку придбати відповідний одяг та знайти когось, хто допоміг би йому потрапити до султана. Князеві вдалося викликати співчуття в одного старого придворного слуги, який знав його батька. Врешті князь потрапив на авдієнцію до султана і висловив своє прохання, сподіваючись отримати важливе призначення. Але султан лише сказав: «Доручаю тобі 100 овець, іди в гори Марек і добре їх доглядай». Князь розгнівався, але приховав свої почуття, бо ж не мав вибору. Слухняно покинув палац і пішов у гори пасти овець. Все начебто складалося добре. Однак незабаром вівці похворіли і поздихали одна за одною. Тоді князь повернувся до султана, щоби повідомити його про це. «Хвороба – це без сумніву не моя вина», – виправдовувався він. Наступного разу султан довірив йому 50 овець, і князь погнав їх у гори. Та невдовзі вони одна за одною попадали зі скелі у провалля. І знову треба було йти до султана і розповідати йому про те, що сталося. Султан був терплячий. Не розлютився, а доручив князеві лише 20 овець. На жаль, однієї ночі на обійстя напала зграя вовків і подушила овець. Князь, зібравши рештки відваги, знову вирушив до султана. Досвід. Цього разу мудрий Кублай дав князеві тільки 10 овець. Попередній сумний досвід так вплинув на князя, що він став дуже уважним і дбайливим. Тепер він так добре охороняв стадо і доглядав за ним, що через 4 роки воно з 10 овець зросло до 10 тисяч.
Тоді задоволений князь повернувся до султана, щоби розповісти йому про успіх. «Добре», – сказав султан. «Ось мій декрет. Доручаю тобі керувати Тебрістаном. Іди і будь добрим володарем». У відповідь князь промовив: «Дякую, але чому ти не вшанував моєї гідності, коли я вперше прибув до тебе? Бо тоді мешканці Тебрістану загинули б так само, як перші 100 овець», – відповів султан.